Сьогодні десяте жовтня, друзі, і на дворі ще плюс двадцять три градуси. Взагалі просто феноменально, як для Едмонтона, як для такого міста, е, яке фактично є найбільшим північним, хол-, найхолоднішим містом, е, в, е, Північній Америці. Це просто феноменально, це щось надзвичайне. І я знаходжуся зараз, е, в такому парку тут в Едмонтоні. До речі, я тут біля цього парку колись жив і проживав я тут майже одинадцять років в цьому районі. І цей парк називається Hermitage Park, і я тут дуже багато ходив по цьому парку. Я фактично знаю кожну доріжку, кожну взагалі куточок цього парку. І тут дійсно є класно, тут дійсно можна відпочити собі гарно. Тут можна собі, е, по-, посмажити, е, якийсь шашлик і просто відпочити. І це саме головне, що це все можна зробити просто в самому місті. Друзі, перед тим, як ми почнемо, я хочу вас всіх попросити від щирого серця. Поможіть мені, е, я для вас дуже-дуже сильно працював і ще до сих пір продовжую працювати і вам розказую дійсно про Канаду від щирого серця, правду, е, завжди розповідаю, ніколи не стараюся прикривати щось і не боюся говорити про правду. А, мій родич, е, е, слу-, служив в Зе Се У, захищав українців, захищав нас. На жаль, він загинув, е, минулого місяця. І тепер ми збираємо петицію, щоб, е, петиція повинна набрати двадцять п'ять тисяч підписів. На даний момент ми підтягуємося до десяти тисяч, е, підписів. Я дуже-дуже сильно прошу вас, дуже багато є. Ви, в мене велика дуже аудиторія, і для нас це просто дуже легко би було зробити. І, е, мій родич, е, Николин, е, Іван Миронович, він воював з, е, з, за Зе Се У, він, е, віддав своє життя за Україну. І під час того, як він виконував бойові дії. Я дуже-дуже надіюся, що він віддав своє життя за нас, а ми можемо йому допомогти, щоб дали йому Героя, е, України, тому що він цього заслужив. Тому, друзі, я дуже-дуже надіюся на кожного з вас підтримку. Я знаю, що це займе трошки часу, можливо, але я вірю, що якщо ви зможете це зробити, я дуже вам подякую сильно. І таким чином ми принаймні хоч щось можемо зробити, щоб йому віддячитись назад. І саме головне, що, е, багато таких є героїв, багато є українців, справжніх патріотів, які дуже сильно захищають і віддають своє саме дорогоцінне, і це життя. І таким людям треба дуже-дуже сильно дякувати. Тому, друзі, слава Україні! І я буду чекати, е, цього, щоб ми набрали ці підписи чим пошвидше. Дякую вам. Петиція буде в посиланні в описі під відео, тому переходьте і натискайте, і переходьте по посиланню, і підписуйтесь, будь ласка, підпишіть цю петицію. Дякую ще раз. Я був недавно зробив відео про те, що дуже б-, люди в шоці від українського менталітету.
І дуже багато людей мене підтримало, про мене в газетах почали писати в Україні, тобто самі українці. Ну, нормально, гарно, так як має бути. І я хочу вам розповісти таку історію, що я спілкувався з Артемом, я спілкувався з Андрієм, я спілкувався з Миколою. Це хлопці, які приїхали по КУЕТ з Європи, і вони мені розповіли про те, що вони були вражені моїм відео. Вони сказали, що коли вони почули це, вони просто навіть не уявляли про це спочатку, що то так виглядало збоку і що дійсно люди це зауважують. І вони перестали ходити просто так в фудбанк, і вони перестали е, перепродувати речі на різних там маркетплейсах і так далі. І мені це дуже приємно, тому що мої відео роблять різницю. І тому я створюю такі відео, різний контент. І це не те, що я хейтую українців, тому що я люблю українців, я сам походжу з, з, від українців, і я дуже гордий, що я українець, я завжди про це говорю. Тому я створюю україномовний контент, і тому я продовжую працювати для своєї аудиторії. Але ще цікаво, що на роботу до нас взяли одного такого канадця, який працював на будів... на будівництві з бригадою українців, які приїхали минулого року. І він мені розповів, бо я як українець фактично, він до мене підійшов і розповів мені про таку історію, що він був трошки е, ображений на те, що е, українці почали його питати різні питання. І що ці українці почали питати? Вони почали йому розказувати про те, ти канадець і ти працюєш на будівництві, а в тебе нема своєї хати, і ти не маєш навіть грошей, щоб е, прожи... там поїхати кудись відпочити. Тобто від зарплати до зарплати цей канадець, е, ви як зрозуміли, вже проживав. І цей канадець був дуже вражений, він мене просто хотів запитати, тому що просто як українця, чому наші люди себе так поводять? Він сказав, що йому це неприємно, тому що він хоче бути, працювати на будівництві, і йому вигідно працювати від, від зарплати до зарплати. Це до чого він привик, і це його, можна сказати, така культура персональна. Його це дуже сильно образило, бо він сказав, що Канада е, не то, що відкрила двері для українців, а вона навпаки дала українцям можливість в майбутньому залишитися в цій країні. І він сказав, що це трошки з їхнього боку негарно звучало, тому що він їм прямо це не хотів говорити, але він просто хотів попробувати їх зрозуміти. І я йому пояснив, що українці мають зовсім інший менталітет, і в нас дуже привикли всі всіх запе-, все розпитувати, як то кажуть, судити один одного постійно. Якщо хтось щось неправильно зробить, зразу на нього тикати пальцями, що він такий неправий, він такий це, що той, той неправильно живе, або той забагато накрав, або той замало накрав, або той нічого не має. І я йому це все пояснив. Після того, як я йому це все пояснив, він трошки зрозумів, і він, він зрозумів, що немає дуже чого на них ображатися. Але до чого я веду, що дуже і дуже багато людей шоковані українським менталітетом, тому що всі ці люди, українці деякі, які приїжджають, це не всі українці, тому що є дуже багато українців, і більшість українців є дуже порядних, вихованих, але є українці, які приїхали, і вони чомусь вважають і думають, що їм хтось щось винен і, і, і що вони зобов'язані люди просто їх, знаєте, просувати всюди і просто, просто за те, що вони українці. А це так не працює в житті, на жаль. В Канаді взагалі нічого не працює. В Канаді взагалі люди, розумієте, не дивляться ні на кого взагалі дико. В Канаді це дуже некультурно, якщо хтось когось е, обговорює або дивиться на когось, як то кажуть, з неправильної точки сторони. Тут в Канаді дуже часто люди в порваних штанах, розумієте, приїжджають в магазин, і в магазині ви з ним стоїте, ви думаєте, напевно, якийсь бідний, можливо, якийсь будівельник. Ви виходите за ним з магазину, і ви не повірите, в яку машину він сідає. Він сідає в Порше, він сідає в Феррарі. Я бачив не один раз канадців, які їздять просто на дорогих, на дорогих машинах, а в діті таке враження, що в них немає взагалі ні копійки на ніякі гроші, ні на ніякі взагалі, е, просто взагалі навіть на їжу ніби немає, виглядає, що немають гроші. І наші люди почали говорити про те, що о, дивіться, як канадці погано живуть, дивіться, як канадці не мають грошей, дивіться, як канадці нікуди не виїжджають, дивіться, яких, яких в Канаді відстала система, відстале повністю е, бачення на світ, і, і, і що о, тут стільки іммігрантів, тут інду, на індуса вони не будуть працювати, вони не будуть на китайців працювати. А як ви собі уявляєте в загальному життя в іншій країні? Це мультинаціональна держава, це ніхто ні від кого не тримає секретом, що тут повно-повно різних людей, тут з кожної нації є якась група людей, яка е, працює і має свої компанії. І е, це дійсно шокує дуже багатьох канадців, що українці, приїжджаючи в Канаду, не розуміють, що їм принаймні треба шість місяців попрацювати, отримати досвід, зрозуміти систему. Тоді, коли вони зрозуміють систему, багато з них міняють своє бачення про Канаду. І тому ці люди лишаються, і тому той, той етап, який вони проходять, допомагає їм в майбутньому залишитися в цій прекрасній країні. І це в нас така проблема, що в нас такий, розумієте, ментальність такого совка був, застрягла, те, що багато наших українців виросли на різних російськомовних е, серіалах, на цій всій пропаганді. І ми тільки зараз починаємо вибиратися, як то кажуть, в люди і особливо пробувати це все забути. Навіть я, при тому, що я в десять років покинув Україну і живу в Канаді, в англомовній державі, я прекрасно розумію російську, прекрасно нею володію і е, дивився багато різних серіалів е, на російській мові, як я виростав, і на українській, бо на українській не було так багато колись, як зараз є. І це все, знаєте, залишується в, нашу, в нашій голові, і така пропаганда, вона робить свою роботу.
І я кажу, якщо навіть людина, яка в десять років виїхала з України дитиною, ще до сих пір розуміє і може спілкуватися російською мовою, це про щось повинно говорити, наскільки нас Росія конкретно так тримала на, на ланцюгу і пробує ще досі тримати, але, на жаль, Укра... на, нарешті, не на жаль, а нарешті українці почали давати конкретний такий відбій цій системі. Дуже багато канадців ще шокує такий, е, така річ, що наші українці е, дуже багато люблять е, забавлятися, ходити на забави, включати музику, і їх це шокує, бо вони кажуть, що в Україні така війна, люди помирають, люди втрачають своє життя, а люди забавляються, знаєте, роблять вигляд, що ніби нічого взагалі не відбувається з цим всім. І я не говорю, що це щось погане, завжди можна собі в колі своїх друзів тихенько собі гарно посидіти, відпочити, але я говорю про, знаєте, про такі шалені конкретні вечірки, про різні такі речі, такі, що це просто, це не один раз поліція тут приїжджала і, і зупиняла ці всі вечірки, тому що просто люди так конкретно забавлялися, і це, знаєте, це болить, болить українців, які зараз сидять в окопах, які зараз е, над, над ними різні кулі пролітають. Я знаю, що це не зрозуміти людям, які ніколи там не були в тих окопах, але я якось це розумію, хоч і може це смішно звучить, але мене серце ж розвиває, розривається за це, тому що це дуже і дуже конкретно важко. І тому ці люди, вони повинні дивитися, наприклад, вони хочуть включити YouTube, вони хочуть включити якийсь інтернет, і вони хочуть побачити щось, що їх мотивує, що їм говорить про те, що вони на правильному шляху, що вони ніколи-ніколи не здавалися. А такі речі, вони шокують не тільки канадців, вони шокують і українців, які це не підтримують. І я, друзі, надіюся, що це відео вийшло цікавим, я вам трошки розповів знову ж таки щось нове, щось цікаве, про що я хотів поговорити в цьому е, відеоролику. А вам бажаю всього тільки самого найкращого і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних випусків з вами, друзі мої.